Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з рідної природи. Відгадайте загадку. Сам не бачить і не чує, ходить, бродить, свище, виє. Хто назустріч попадає, все він б'є та обнімає. Що це, дітки? Так, це вітер. Саме вітер гойдає гілки дерев, ворушить кущі і травичку. Тож давайте послухаємо вітер. Вітер – це рух повітря. А звідки береться вітер? Земля нагрівається сонцем. Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря піднімається вгору, охолоджується, стає важким і опускається вниз на землю. Ось так і виникає вітер. Вітер може бути різним. Теплим, ласкавим, коли вітерець ледь-ледь помітно дує. А може бути сильним, поривчатим, коли вітер вириває із рук парасолю та ламає гілки дерев. А ще вітер буває руйнівний та небезпечний. Це вітер торнадо або вітер буревій. Він може зруйнувати все, що трапляється на його шляху. Легким та теплим вітром можна грати, запускати повітряного змія, надувати мильні бульбашки. А яка користь від вітру? Вітер приносить опади з океанів, очищує повітря, переносить на велику відстань насіння рослин, виробляє електроенергію, сушить білизну. Ось таким різним може бути вітер. А зараз подивіться на малюнки і скажіть, коли вітер добре, а коли погано.
Восени вітер буває майже щодня. Подивіться, чи є сьогодні вітер? Як ви його помітили? Який вітер? Теплий чи холодний? Сильний чи ледь помітний? Руйнівний чи корисний? Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!